Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора, смаколики, спеції, а також посуд, товари для кухні. Приємного перегляду! Чай Голден в пакетиках 100 штук 49, мінутка 59 за 100 штук. Зелений чай Сонет, аромати на вибір 39. Три слона, закарпатський збір 35 пакетиків 34. Форт кава натуральна смажена мелена 100 грамова 44. 225 грамова 84. Кава розчинна з ароматом вишні 84 100 грамів. Форт Класік 60 грамовий, ціна 59. Чорна карта сублімована натуральна 50 грамова 64 гривні. Макофе Арабіка 69, упаковка 60 грамів. Чіпси картопляні Лейс 27. Кільця зі смаком бекону та сиру, ціна 11 гривень 40 грамів. Насіння соняшника смак сходу, особливо підсолене 29, 80 грамів. Палички солодкі всередині сюрприз 22 гривні. Чіпси Санчо 11 40 грамів. Кисіль зі смаком фруктів та ягід 150 грамовий 14. Крохмаль кукурудзяний 200 грамовий 17. Картопляний також за 17. Сухарі панірувальні 11 200 грамів. Порошок гірчичний 90 грамів упаковка 12. Паприка копчена 15 грамів 9. Приправа грибна 9 гривень 90 грамів. Куряча велика упаковка 15 150 грамів. Часник копчений 15 грамів 15 гривень. Овочерізка зі змінними насадками 34. Терка для моркви 27. Терка шестигранна 119. Сокира кухонна 129. Набір ножів 2 штуки упаковка 49.
Такий варіант по 17 у чохлі. Овочерізка пластикова сіточка 29. Прилад для вилучення серцевини з яблук 49. Кришка винна пластикова для банки 7. Точилка для заточки ножів 19. Овочечистка з пластиковою ручкою 22. Терка пластикова з контейнером 29. Столові прибори, одна ложка, виделка та ніж 44. Відкривачка для банок 88. Сковорідка антипригарне покриття 26 см в діаметрі 449. Сковорідка для млинців 99. Такого плану легенька сковорідка 179, антипригарне покриття. Емальований кухоль 169. Каструля 199, 1,5 літрова. Термометр 55. Затискачі для пакетів 14, 4 штуки. Пластикові кошики для зберігання з кришкою меншого розміру 99, більшого 179. Набір кухонного інвентарю 69. Ложка металева 29. Шумівка 24. Віник для збивання 14. З металевою ручкою силіконовий 19. Пензлик 12. Набір м'якеньких вішачків різного кольору, але, на жаль, ціну не пробиває. Глечик скляний з пластиковою кришкою 109. Скляна ваза з золотистим декором 88. Новинка ось така скляна чашка з кришкою та трубочкою 99. Салатник скляний на ніжках 59.
Скільки воно?
І ось така салатничка димка 59. Чашка скляна 34.
Склянка висока для коктейлів 34. Красива чашка Україна 55. Склянка висока сірого кольору 55. Кухоль для пива 59. Стопки кольорові 6 штук 99. 77 турка для кави. Креманки скло по 49. Міні-салатник для соусу 11. Харчовий бокс 77 з кришкою та ручками. Такого плану бокс для зберігання з кришкою 99. Підставка органайзер пластикова для столового приладдя 55. Ємкість для зберігання пластикова 39. Підставка для ножів 77. Тримач для фольги 49. Пластикова підставка під ложку 24. Міні-швабра для прибирання з віджимом 49. Тримач для туалетного паперу з підставкою 88. Такого плану тримач 29. Кухонні губки чорного кольору 29 5 штук. Серветки 5 штук від Фрекен Бок 88. Пакети мусорні 12 штук з затяжкою 39. Я дякую, що додивились це відео до кінця.